Історичне голосування. В Україні заборонили Московську церкву. Після початку повномасштабної війни питання російської церкви в Україні постало особливо гостро. Зустрічалося різне і випадки ворожої пропаганди, поширюваної в храмах У П Ц М П, і навіть робота духовників на російські спецслужби. І от парламент заборонив діяльність Московського патріархату в Україні. Однак є нюанси. Всі деталі історичного рішення розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українська влада заборонила Московську церкву в Україні. У вівторок, двадцятого серпня, Верховна Рада проголосувала за законопроект номер вісімдесят три сімдесят один про регулювання діяльності релігійних організацій, що мають керівний центр у Росії. Згідно з ним може бути припинена діяльність У П Ц М П. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк.
Рада прийняла в цілому доопрацьований законопроект номер вісімдесят три сімдесят один щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, зокрема пов'язаних з Р Ф, в народі закон про заборону Московської церкви.
За віддали голоси двісті шістдесят п'ять нардепів, це на два менше, ніж підтримали в першому читанні. Про ухвалення повідомив і парламентар Олексій Гончаренко.
Історичне рішення. Прийнятий законопроект щодо заборони російської церкви в Україні. двісті шістдесят п'ять за.
Однак заборона пов'язаних з ер пе це організацій не буде одномоментною і рішення ухвалюватимуть щодо кожної окремо. Спеціальна служба після запиту громадян або органів влади вивчатиме, чи пов'язана якась конкретна церква з ер пе це. Якщо так, оголосить припис про розрив зв'язку, якщо церква дослухається, то не буде позбавлена реєстрації. Якщо ні, суд вирішуватиме, чи заборонити її діяльність. На уривання зв'язку з ер пе це кожна церква матиме дев'ять місяців. В свою чергу нардеп Олексій Гончаренко також пояснив, що передбачає ухвалений законопроект.
Пояснюю по закону, що він встановлює. Обмеження релігійним організаціям на зв'язки з ер пе це, діяльність якої в Україні забороняється. Визначається, що саме розуміється під такими зв'язками. Надає строк, впродовж якого українські організації мають позбутись цих зв'язків. Визначає порядок державного нагляду за дотриманням цієї вимоги. Надає державним органам повноваження стосовно взаємодії з релігійними організаціями, які самостійно не змогли або не захотіли виконати вимоги закону.
Примітно, що адвокат Української православної церкви Московського патріархату Роберт Амстердам назвав ухвалений Верховною Радою законопроект про фактичну заборону церкви релігійним чищенням та новою чорною сторінкою в історію порушень прав людини в Україні.
Це форма цілеспрямованої дискримінації, яка обмежує права мільйонів громадян України, що належать до найстарішої християнської конфесії країни.
Нагадаю, першого грудня дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський увів у дію рішення ер ен бе о щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій, афілійованих із центрами впливу в Росії.
Відповідний законопроект Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради дев'ятнадцятого січня двадцять третього року. І передбачалося, що депутати внесуть його на розгляд у травні. Однак двадцять третього вересня спікер Руслан Стефанчук заявив, що голосів на заборону У П Ц М П немає, бо йде внутрішня дискусія. Така дискусія тривала майже рік. Навіть попри те, що дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року Верховна Рада таки проголосувала за заборону У П Ц М П у першому читанні, однак після цього дехто зі слуг і колишня О П З Ж просили спікера Стефанчука відправити закон про заборону У П Ц М П до Венеційської комісії. І так, у комітетах Ради законопроект пролежав до двадцять четвертого року, а двадцять третього липня народні депутати різних фракцій заблокували трибуну з вимогою розглянути заборону російської церкви. Нардепи сказали, що до цього голосування жоден інший законопроект, окрім як військовий, розглядатися не буде. десятого серпня президент Володимир Зеленський заявив про підготовку рішення, яке зміцнить нашу українську духовну незалежність. А п'ятнадцятого серпня митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України П Ц У Епіфаній закликав предстоятеля У П Ц М П митрополита Онуфрія та все духовенство цієї церкви до діалогу про єднання.
У день Успіння Пресвятої Богородиці, молитовно покладаючи надію на її заступництво, спрямування і допомогу в усякій добрій справі, бажаю поновити заклик від імені Православної церкви України до вас, владико, до ієрархів, духовенства і вірних, які визнають вас своїм предстоятелем, заради блага і утвердження православної християнської віри в Україні, заради Церкви Христової, заради захисту істини від намагань спотворити її, невідкладно розпочати діалог.
І от влада сказала своє слово. Законопроект проголосували у другому читанні. П Ц У закликала до єднання. А от яке слово може бути за представниками Московського патріархату, покаже час. Бо іноді їх слово далеке від Божого. Нагадаю, що нещодавно у центрі Ужгорода стався кричущий інцидент. Нетверезий чоловік в'їхав своєю автівкою на пішохідну частину поблизу житлового будинку. Без жертв та постраждалих, дякувати Богові. Але є нюанс. Правопорушником виявився священнослужитель У П Ц М П. Ба більше, святий отець був на підпитку, м'яко кажучи, і навіть розповів, де, коли і з ким файно посидів. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола у своєму телеграм-каналі.
другого червня близько обіду п'янезний священнослужитель на своєму Ford Focus влетів в будинок в центрі Ужгорода. Мова йде про священника Мукачівської єпархії У П Ц М П протоієрея Івана, Лях Іван Петрович. Любитель оковитої, служив в Святовоскресенському чоловічому монастирі в Ужгороді. До речі, в отця п'яниці вилучили посвідчення водія. Після цього священник пропонував, аби його провели додому, в мікрорайон Дравці, а він поїде слідом за патрульним авто. Далі відео без коментарів. Певен, його можна розбирати на цитати.
У Дравці, Затковича де я першу домів машину, всі загнав від
Підписуєтеся?
На мою душу вам кажу.
Підписуєтеся чи ні?
Хлопці, ні, я не підписую. Ну як так, як я думаю, загнав машину? Це щось не добре.
Так, ви ж ви щось забилися мало, щось годинка пропала.
Я не забувся, я вам чесно кажу.
Дивіться, тут є розписка.
Дочка є, свидетель є.
Іван Петрович, розписка про те, що ви не керуєте своїм транспортним засобом.
Хлопці є свидетель.
Що ви не будете керувати протягом доби своїм транспортним засобом. Тут ставте підпис, що ви не керуєте. Отут поставте підпис, що ви п'яні.
Не я, бо не буду підписувати.
Теж відмовився, так?
Да.
Хлопці, я не буду підписувати. Давайте рішати, чи ні, що хочете. Це щось не то, то як я домой прийшов нормально. Я на Червоницю, на ота вище Праги, ота церква, послужив службу.
Так, Іван Петрович іще, іще.
Я нормально служив службу, я то то.
Іван Петрович, іще один момент, дивіться, це схема Д Т П, дорожньо-транспортної пригоди, що ви заїхали у кущі і пошкодили свій лакофарбове покриття свого бампера.
Прийшов до мій чоловіче добрий. Ну, пизду матер не ти. Що ти починаєш?
Тут є ваш транспортний засіб, дивіться уважно, тут є ваш транспортний засіб, тут є вулиця Маяковського.
Ну,
От якщо так дивитися, ви так дивитеся.
я, хлопці, будьте добрі, создайте мені.
Підпис, підпис ставите, що ви ознайомлені.
Чує, що каже. Тихо! Сюди мені камеру, мене домі привезти в Дравиці.
Підпис ставите, що ви ознайомлені.
Затковича дев'ять домів. Та й ні, я не ще прийшов.
Підпис ставите, що ви ознайомлені.
Я не ще згоду, бо я ніде не винуватий, не вчув. То що ви?
Чисто тут.
Що ви мені зараз починаєте папа? Давайте мене відійдіть домів. Давайте я позаду вас їду. Акуратно Жатковича дев'ять.
Хіба на біциклях?
А як я стою?
<laughs>
Чекай, як я стою, чи як ви?
Та я не знав.
А ще який район тут? А ще, ну, об'яви мені. І місто яке.
Товариш.
Отут без Шевченка, це яка вулиця, яка? Як я тут попав? Що ви хворі, хлопці?
Та де?
Все.
А ну, що з мене робить?
Пункт правил дванадцять один, так?
Сміха з мене не робіть.
За що дванадцять за Д Т П?
Не зразу сміха.
дванадцять один.
Я рано був на Червониці, знаєте, церкву велику та синю та, я служив то.
Це дочка меж, межа дочка.
Слава Богу, я служив службу. Отець Іван був Хеля був. Ваш сотрудник Хеля був. Пам'ятаєте?
Я все, все.
Що, ну?
Служили зі мною в місті, ми послужили, ми нормально послужили, ми файно побили.
Так от вона вроді. Вроді.
Ми файно побили, ми все так. Хіба не було так? Чому ви такі? Що дуже так хворий? Щось не так. Кажіть, батюшко, я.
Так я В Л К тиждень назад прийшов, я здоровий вроді був.
Та не йду. Да.
Ну. <laughs>
Як видно на відео, на місце оперативно прибула поліція, яка зафіксувала інцидент та склала на чоловіка відповідні протоколи. Про це у коментарі двадцять четвертому каналу розповів речник патрульної поліції Закарпаття Ернест Завадський.
За кермом був чоловік. На нього склали відповідні адміністративні матеріали за статтями сто двадцять четвертою та сто двадцять шостою і першою частиною сто тридцятої статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. Складено схему Д Т П, відібрано пояснення, забрали посвідчення водія до рішення суду.
На відео, яке поширив журналіст, можна побачити, що чоловік перебував у дуже нетверезому стані та ледве говорив із правоохоронцями. Водночас водій використовував багато нецензурної лексики, коли поліцейські оформлювали на нього протокол.
Протокол. Ні. Суд вже у Ужгородський районний суд на вулиці Загорській, розумієте? Ну.
Де ж ти?
Протокол додається тимчасово.
Права мені дай сюди, авто. Ти мене тут забрав, як ти прийшов?
Я Іван Петрович, отримуєте копію протоколу, отримуєте чи ні?
Як ти ще тут стромив?
Чи відмовляєтеся?
Десь я замовляв.
Добре.
Що? Ваші показанки, всяку.
Петрович, так же само на вас. Та най виходить.
Тихо, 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 тихо,
Права давай.
Іван
тихо.
Давай, права сюди.
Петрович, так же само на вас складено протокол згідно з четвертою
Тихо, тихо. Не,
Що це таке?
КУпАП за те, що ви вчинили дорожньо-транспортну пригоду.
Що ти, кот?
Спокійно. Що робите?
Іван Петрович, тихо.
Що ти
То гріх такий робити.
Що робите?
Ну, люди.
ловлю?
Що робите?
Іван Петрович, так же само
Що ти хочеш?
Спокойно.
протокол це прийняв Ужгородський районний суд. Копію протоколу з аварії отримуєте?
Ні.
Отримуєте чи ні? Кажіть.
Ні, що не треба.
Ви це відмовили однієї, другої, третьої копії.
Я думаю, давай мені документи вертаю обратно.
Я поняв.
Знімайте все на камеру, знімайте.
Ми знімаємо все на камеру.
Знімайте на камеру все.
Іван Петрович, тимчасовий дозвіл отримуєте чи ні?
Іван Петрович, який?
Тимчасовий дозвіл на право керування отримуєте?
Ви ж мали їсти.
Тимчасові права. Я до вас права вилучив.
Ні, ти мені дай права мої.
Ні, вже не дам, Іван Петрович.
Ти дурак.
Отримуєте тимчасовий чи не отримуєте?
Чуєш, ти дурак, ти священника права.
Я поняв, ви себе відмовили. Так же саме, Іван Петрович. Добу ви за руль не сідаєте.
Я.
Так, взагалі не сідаєте за руль добу.
Як не сідав?
Так.
Так не сідає.
Як не сідав?
Так не сідає.
А це не отримуєте, взагалі не сідаєте, розумієте?
Чекайте, хлопці, я щось так і не поняв.
Що ви не поняли?
Я вас питаю, тимчасово отримуєте
Ви...
Ге?
чи ні? Тимчасовий дозвіл хочете?
Що ти хочеш?
Тимчасові права.
Чекай, що ти хочеш з мене?
Тимчасові права хочете чи не хочете, кажіть. На три місяці. Тимчасові права.
Я мені мою верни права.
Ви себе відказали, коротше.
Я ти... Слухай, так ти годин, ні, ні, а ну посиду.
Що?
Ні-ні-ні.
Верни, верни мені права мої.
Зараз я буду п'яний, ви не бив.
Добре, Іван, Іван Петрович, дивіться.
Все. Ну давайте, ну що ще?
Номер телефона даєте ваш.
Ну ти ти хуй, хлопці, я тут не мав.
Ви самі заїхали. Той підпис вам прийде смс.
Бога, ти я тут не мав би.
Та де ви так говорите?
На мою душу я не мав тут би.
Той підпис став.
Ну на мою душу таке.
Той підпис ставите.
Не
Той підпис ставите, що вам прийде смс, коли буде суд.
хлопці, я дома був. Я вам чесно кажу, я дома був.
Тут підпис ставите, що вам прийде смс на, мобіль, на мобільний телефон, коли буде суд.
Не буду, ну, не буду я став.
Ставите? Підписуєтеся?
Хлопці, я першу до мене прийшов.
То, можливо, Україні і зовсім не потрібні такі святі отці, враховуючи, що йде війна, а за рясами представників московського патріархату часто ховаються далеко не служителі церкви. А що думаєте ви про законопроект щодо заборони московської церкви? Чи погоджуєтесь з його положеннями? Напишіть нам у коментарях.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.